Так, друзі, ми вже готові переходити до наступної розмови. Поки Іван там розбирається зі своєю кулінарною рубрикою сьогоднішньою, хочу е, вам сказати, що дуже часто в списку справ на понеділок люди пишуть схуднути, чи там після Нового року. Та, але е, така справа не завжди може добре повпливати на наше здоров'я, тому що е, здоровий, красивий – це не обов'язково легкий, як то кажуть. Люди часто не розуміють, що е, втрата м'язо, м'язової маси, яка має дуже вирішальне таке значення для нашого організму, може повпливати на його стан, на наше здоров'я. Е, пишуть, що м'язова маса впливає на силу людини, на його енергію, е, на рухливість та загальний стан здоров'я. І, до речі, відповідно до огляду, опублікованого нещодавно в одному з видань, м'язова маса має значення, вона впливає на силу. І це все, що ми перелічили. І таким чином, хоча показання числа шкалою ваги може бути захоплюючим, важливо переконатися, що ви не зневажаєте своїми м'язами. Хочу сказати з свого досвіду, Ваню, що одного року я дуже сильно захопилася бігом, і я бігала майже щодня. І я так схудла, і я вважала, що це таке велике моє надбання, але потім я зрозуміла, що я просто втратила купу своїх м'язів. Сідай, давай вже.
Серйозно?
Так.
Це була втрата м'язової частини?
Тому що а, найперше при кардіотренуваннях згорають або використовуються е, ті калорії, які є в нас, ми сьогодні їли, потім руйнуються наші м'язи задля енергії, і тільки потім руйнується наша е, жирова тканина. Тому, ну, можливо, я помиляюсь, не знаю, е, чи чує вже наш, нас тренер, який з нами на зв'язку, будемо в нього запитувати. Антон Яловик, нутриціолог, тренер. Доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку.
Дякуємо, що долучилися до нашого етеру. А, ну, актуальна інформація стосовно, ну, взагалі тема стосовно м'язової маси, тому що для хлопців дуже часто це проблема її набрати, так, щоб були м'язи. Для когось, хто от, вирішив схуднути, теж проблема, що не розуміє, що окрім того, що потрібно просто скинути жир, там, наростити м'язову масу. Але от саме з вами хочемо спілкуватися для того, щоб ем, всі крапки над «і» розставити і зрозуміти, як правильно і для чого це необхідно, кому і для чого потрібно набирати м'язову масу.
Да, всім доброго ранку. До речі, почув розмову про те, що пані ведуча бігала там крос, да, і схудла за рахунок м'язів, так?
Ну, мені здається, що так.
Тут дещо і... Да, але тут дещо хочу ввести поправочку, що все ж таки спочатку спалюється жирова тканина, тобто коли ми включаємо третю систему енергозабезпечення відновлення А Т Ф, то в нас жирова тканина використовується для такої сполуки енергії, як А Т Ф, а вже м'яз живиться цією сполукою А Т Ф. Але м'язи не худнуть таким чином, просто зменшується їхній більший тонус, тому що для бігу не потрібно мати сильно об'ємні м'язи, да? Але це не означає, що силові показники надто сильно втратилися. Ось так. Тобто для того, щоб, якщо б схуднути саме м'язами, то це потрібно просто неправильно їсти і тренуватися, да? Тобто не споживати достатньої кількості білка, да?
Мгм.
Недостатньої кількості амінокислот у нас буде, і в нас м'яз може руйнуватися частково, але не сильно. От, але скажімо, що просто м'я-, бігом можна е, втратити м'язову масу, ну це не зовсім є.
О, дякую, що ви це сказали, тому що, знаєте, так багато різної інформації скрізь просто, е, в доступі.
Угу.
Наприклад, можливо, ви ще зруйнуєте такий міф, може, може це не міф, е, що, е, саме жирова, е, тканина, е, використовується для живлення, е, там, під час тренування такого кардіо, як біг, як, вже лише десь після п'ятдесятої хвилини бігу. От це правда чи ні?
Ну, це, це залежить від ступеня тренованості людини і тренованості цієї енергетичної системи. Тобто професіонали можуть бігти фактично на жирах уже через п'ятнадцять-десять хвилин після бігу, а середньостатистична людина десь після тридцятої хвилини може спалювати е, прослойку жиру. Да? Але, але це вона зможе його спалювати після того, як ми витратимо глікоген, який є в м'язах печінці, да, і креатинофосфат.
Мгм.
Тобто тоді тільки буде спалювати жир. Але бігом спалити, скажімо, схуднути, це насправді дуже важко без корекції харчування.
Угу.
Мгм.
Ну, а, власне, е, ми розуміємо в першу чергу так, е, естетичну сторону м, маси м'язової, тобто ти і схуд, і якийсь рельєф отримав, е, і м'язи – це завжди красиво. Щодо е, безпосередньо здоров'я нашого, яку роль відіграють е, м'язи і м'язова маса для нашого повсяк...
Її кількість.
повсяк... і їхня і її кількість, так, для нашого повсякденного життя?
Ну, для нашого повсякденного життя точно не треба бути бодібілдером, це точно так.
Ну, так.
Але м'язова маса відіграє яку роль? Першу, вона керує нашим опорно-руховим апаратом і переміщенням в просторі. Да, якщо в нас достатня м'язова маса і сила, нам легко в буденності виконувати вправи, щось піднести, принести, ходити і так далі. Да? Зараз ми живемо не в екстремальних умовах, скажімо, як колись наші там предки кучу років назад, то для нас якби м'язова маса не має такої ролі, да, великої, як колись була.
Мгм.
Хоча від м'язової маси залежить все ж таки наша енергоздатність, тому що дуже буде багато мітохондрій, у нас буде більше запас енергії, ми будемо більш витриваліші, більш будемо, скажімо, емоційно стійкіші, будемо, більш стабільніші, і ми не будемо втомлюватись. Тобто нам буде достатньо спати там вісім, навіть інколи шість годин і бути повністю працездатними. Тобто, якщо ми говоримо для людей, які займаються бізнесом, активні люди і хочуть е, мати, скажімо, гарно себе почувати багато-багато років у старості, то треба, звичайно, працювати над м'язевою масою. Тому що, ну давайте, може є питання, чи я далі розказую просто.
Е, ну, все дуже поки що <laughs> цікаво, так. І, власне, ми розуміємо, що е, ну, якось аж дивно виявляється, нібито ти маєш, ну, працювати так над своїм тілом, нарощувати м'язи і відчувати від цього втому, але от ви кажете, що якщо буде цей процес, то навіть сон буде легшим. І це неймовірно, тому що, ну, зазвичай з цим є проблеми.
Я хочу прокоментувати. Е, Вчора ввечері я була дуже втомлена, я записалась на тренування, я бігла на нього і жалкувала, що, що я йду на це тренування, тому що там воно було силовим на ноги, на сідниці, і дуже складне було. Я прям е, гордилася собою, що я його зробила, але після тренування я йшла додому, у мене так було багато енергії, я просто була в шоці. Тому я можу підтвердити це.
Але, але це відбувається тоді, коли немає перенавантаження, бо дуже
Угу.
Угу.
часто перенавантажують себе, що потім десять днів не можуть ходити і дуже все важко. Тобто так не треба робити, навантаження повинно бути е, по мірі фізичної, скажімо, активності.
Угу.
Дякуємо вам, пане Антоне. У нас є ще багато запитань до вас, і ми їх обов'язково розглянемо. Зараз на невеличкий час ми прервемося, тому що ми підходимо традиційно до дев'ятої години ранку, а це загальнонаціональна хвилина мовчання за тими, хто загинув внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти українського народу. І двісті сороковий день, знову ми рахуємо ці дні сьогодні цього героїчного протистояння українців. Давайте зараз буквально хвилинку проведемо в тому, щоб згадати, встанемо так і вшануємо пам'ять тих, хто несправедливо загинув в цій війні, і мирне населення, і всі наші захисники, які сьогодні боронять Україну.
Герої не вмирають, це дійсно так. І ми маємо велику віру і сподівання, що якомога скоріше війна закінчиться. Всі, хто зараз на передовій, повернуться до своїх родин, всіх полонених, всіх депортованих ми повернемо додому. Ну і, звісно, ми будемо завжди, скільки живемо, пам'ятати всіх, хто несправедливо загинув. Від цієї агресії сусіда, який колись називав себе братським народом і зараз називає себе братським народом, але ми розуміємо, що, напевно, гіршої і образливішої такого звернення зараз від Росії почути складно. Тим не менш, ми продовжуємо жити, продовжуємо розвиватись і повертаємось до нашої...
І дбати про своє здоров'я.
І дбати про своє здоров'я. І ми повертаємось до розмови. Нагадуємо, що з нами на зв'язку Антон Яловик, нутриціолог і тренер. Говоримо про м'язову масу. І вже торкнулися, власне, сторони здоров'я.
Сторони здоров'я.
Так, для чого це необхідно?
Так, і, і хотіла би продовжити. Знаємо, що е, наш е, тренер, який на зв'язку, не закінчив. Можливо, є ще щось додати, які переваги е, м'язової маси для здоров'я?
М, Ну, дивіться, е, взагалі е, є таке м, визначення, як саркопенія, да, це зменшення м'язевої маси з віком після двадцяти п'яти років.
Угу. З віком, так.
Тобто фактично людина, яка не займається фізичною активністю, е, після двадцяти п'яти років кожного року вона втрачає певний відсоток м'язевої маси по природі. І це ми бачимо, що коли люди в старшому віці, в них нема сили, да, в них немає зовнішнього вигляду, тому що м'язи формуються зовнішній вигляд, да, але замість цього в нас буде збільшуватись жирова маса. Тобто, тобто фактично, коли після двадцяти п'яти років ми нічого не робимо, жирова маса буде автоматично збільшуватись, якщо йому неправильно, і зменшуватись м'язева маса від природи. Але ті люди, які активно займаються спортом, то в них цей процес відбувається ну, дуже і дуже повільно. І ми бачимо, я знаю дуже багато прикладів, коли в п'ятдесят можна виглядати як на тридцять років, да?
Угу.
І так само можна там в сімдесят виглядати там на п'ятдесят. Це, як на мене, це дуже е, класно, я теж так хочу, тому що від цього залежить, тобто від маси залежить ще е, наша сила в майбутньому, наше здоров'я, зовнішній вигляд, та? І молодість так само залежить від цього.
А я то думаю, що мені двадцять шість років і щось я почав <laughs> слабшати, а це після двадцяти п'яти треба ж займатися спортом.
Так. До речі, нещодавно теж почула е, таку думку, не знаю, як, яка ваша думка, хочемо запитати у вас, що от якщо розглянути дві е, людини, наприклад, вони можуть однаково виглядати, так? Але в однієї людини буде більше жирової маси, а іншої більше м'язевої. То у людини, якої більше м'язевої маси, буде кращий метаболізм, і це означає, що така людина може більше їсти, спокійніше їсти, тому що на обслуговування цих всіх м'язів потребується більше енергії, більше того самого білка і інших нутрієнтів.
Так, то яке питання? То в чому саме питання?
Е, Це, чи це правда? Тому, ну, тому що, знову ж таки, е, ви знаєте, в інтернеті багато інформації. <laughs>
Ну, насправді, якщо дві людини займаються фізичною активністю і однакова кількість м'язевої маси, тільки в одної там більше жирової тканини, в іншої менше, то воно не буде сильно впливати там на якісь процеси.
Угу.
Тобто тут може бути, тут вже залежить від зовнішнього вигляду. Якщо у нас, наприклад, жирової маси небагато, наприклад, якщо у чоловіків об'єм талії не вище вісімдесят, дев'яносто чотири сантиметрів, то, в принципі, нічого такого поганого немає.
Це норма.
Да?
Угу.
Тому що коли вище дев'яносто чотири сантиметри об'єм талії, то є ймовірність, що велика кількість вісцерального внутрішнього жиру, який є некорисним.
Угу. А я, от, до речі, на своєму прикладі хотів би запитати, я коли навчався в інституті, у мене був одногрупник, як у нас співпадало повністю зріст, один в один, однаковий зріст. Вага у нас була однакова, вік абсолютно однаковий, ми однолітки, але він, ну, він займався спортом, і при тому всьому, що він був такої самої ваги і е, зросту, е, він виглядав як, ну, такий, е, ну, плотненький, да, такий підкачаний хлопець. Е, ну, а я от як є, так і виглядав. Ну, власне, чому така різниця, при тому, що у нас абсолютно однакова, ну, по цифрах комплекція?
Да, насправді можна мати одну ту саму вагу, але виглядати по-різному. Тому що об'єм м'язів, він формує, формує наше тіло, і він є більш, тобто, якщо жир, він більш такий, знаєте, я його порівнюю так, як субстанція, як, як вода схожа, да? Тобто вона розтікається по всьому організму. А м'яз, він дає об'єм, тобто він об'ємніший, ніж, ну, тут взагалі так говорять, да, що жир має більший об'єм, ніж м'язи, да? Але м'яз, він саме формує наше тіло. І е, такий от є парадокс, що дійсно при одинаковому зрості можна виглядати по-різному, тому що та людина все ж таки, яка худощава, в неї може бути навіть вищий відсоток жиру, чим те, в те, яка тренується і має одинаковий зріст і вагу. І так і порівнюється. Жир не формує наше тіло гарно, м'язи формують, і того воно ефектно виглядає.
Угу.
Така ілюзія обману, але воно дуже класно.
Угу.
Як правильно набирати м'язову масу? Чи потрібно пис- пити всілякі таблетки, добавки? Як це зробити здорово?
Ну, тут про таблетки, то, то добавки, то, то взагалі є така обширна тема, тому що набор м'язевої маси – це більша проблема, напевно, чоловіків, особливо худощавих. І, скажімо, ми повинні роз, розділяти стероїдні і нестероїдні засоби. Да?
Угу.
Тобто, якщо біодобавки, такі як просто протеїн, креатин, амінокислоти, вітаміни і ряд подібних речовин, В принципі, можна додати, якщо у нас дуже важкий щільний графік роботи, ми не встигаємо відновлюватись. Тобто це все для відновлення. Або вже потім, коли ми вже більш-менш війшли самостійно в тренувальний процес і вже додатково можемо споживати ці нюанси. Якщо ми говоримо про якісь стероїдні препарати, то, звичайно, їх теж дуже часто використовують. І мені пишуть: Антон, а можна мені щось, щоб швидше набрати цю масу? Я, я нікому цього не рекомендую робити. Тобто, в крайньому випадку це робиться, коли в людини є дистрофія, наприклад, природня, ще ряд захворювань, якісь не вистачає відновлення організму, тому що, можливо, після опіків, після ще чогось, то е, дають лікарі стероїдні препарати. Можуть бути пероральні, а можуть бути ін'єкційні.
Мгм.
От.
Угу.
Тобто, якщо ми говоримо про стероїдні, без лікаря взагалі туди не лізти. Тому що, да, буде результат тимчасовий, а, тому що буде ефект відміни.
Мгм.
Звичайно, що ви перестали приймати стероїдні препарати, все одно буде результат йти в гіршу сторону, і ви можете нашкодити своєму організму дуже сильно. До речі, і як ендокринній системі, та, системі виділення і так далі, і печінці, і
Мгм.
Угу.
так далі. Тому завжди я тільки за е, натуральні методи, правильне харчування. Коли налагоджене вже правильне харчування, тоді можна брати спортивні біодобавки. Але це не стероїди, це спортивні біодобавки.
Угу.
Тобто правильне харчування, регулярні тренування, так?
Сон дуже важливий, да? Сон, щоб, щоб ми висипалися, в, в ідеалі, щоб ми там в десять, одинадцять годин вже спали і вставали, наприклад, зранку, ну, там, в сьомій, восьмій, ну, в залежності від роботи і графіку.
Угу.
Мгм.
А як е, багато часу необхідно для того, щоб е, дійсно отримати задовільний результат? Тому що, як часто буває, ми після першого ж тренування в спортзалі думаємо в дзеркало і думаємо, ну де? Де мої м'язи? Де маса моя? Е, скільки дійсно реально часу знадобиться, щоб людина набралася терпіння, зачекала цей час і побачила результат?
Ну, насправді, насправді, для того, щоб набрати, ну, хоча б один кілограм м'язів, це може піти, ну, тижнів три, можливо, да? Тобто м'язи набираються в два-три рази важче, ніж худнеться. Тобто худнути набагато легше, ніж набрати м'язи, тому що це складніший біохімічний процес. Да? І просто тут варто не здаватися, йти до своєї цілі. Головне, щоб була правильна методика, да? Було правильне відновлення. І якщо все правильно робити, за шість місяців може бути такий результат, що родичі не впізнають вже. Тобто шість місяців – це такий конкретний може бути результат. Здається, це невеликий період часу, але зміни будуть кардинальні. Якщо правильно все робити методично, без перегрузів і не жаліти себе. Тут така повинна бути золота середина.
Мгм.
Дякуємо, дякуємо вам, пане Антоне, за спілкування. Надзвичайно мотивуюча розмова, і мені здається, що от треба не чекати понеділка або Нового року, а брати себе в руки і діяти просто сьогодні і зараз.
Ну і, напевно, ще пам'ятати, що е, ти можеш набрати цю м'язову масу, але треба далі продовжити е, підтримувати, далі тренуватись.
Підтримую.
Тобто, е, типу, це такий як спосіб життя. Знаєш, кажуть, що підхід як до дієт. Тобто це не дієта, це спосіб життя. Ось.
Так.
Ми, до речі, ще будемо говорити, дорогі наші глядачі, про м'язеву атрофію дуже скоро, про те, як не допустити цього. Будемо ще раз запрошувати до нашого етеру Антона Яловика, нутриціолога та тренера. Наразі у нас невеличка пауза, повернемося до вас вже з новинами.